Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Не залишать в біді. В Хотині відкрили притулок для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Чи зростуть ціни? Чернівецьке тролейбусне управління прозвітувало про зміни. Свято наближається. Чи будуть містяни цьогоріч купувати додому ялинку? Не залишаться наодинці в біді. В Хотині відкрили перший притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тепер жінки мають куди прийти, якщо вдома їх б'ють чи ображають. Двері притулку відкриті цілодобово, там готові розміщувати навіть дітей. В яких умовах і хто допомагатиме жінкам пережити важкі моменти, дізнавалась команда чернівецького репортера.
Двері притулку в Хотині від сьогодні відкриті для кожної, хто страждає від домашнього насильства. Та навіть до офіційного відкриття тут вже приймали постраждалих. З серпня жили дві пенсіонерки та дві молоді жінки з дітьми. Всі вони пішли з дому. Посадовці не приховують здивування та радості від того, що вперше такий центр відкривають не в великому мегаполісі, а в маленькому місті.
Скільки звернень, достатньо є, достатньо звернень. Достатньо звернень, з якими потрібно працювати. Цим людям потрібно в першу чергу надавати допомогу, надати можливість адаптуватися і вийти з цієї ситуації.
Прийти за допомогою постраждалі можуть до кризової кімнати. Жити там дозволено до 10 днів. А далі, як варіант, переміщення до прихистку. Там перебувати можна від 20 днів до 3 місяців. Зараз приміщення розраховане на 12 дорослих та одну дитину. Є все необхідне – кухня і посуд, спальне місце та білизна, душова та пральня, а також кабінет психолога та кімнати для спільного відпочинку з іграшками. Головне, аби люди не соромилися і не боялися просити про допомогу.
Вже звернення були і в кризову кімнату, незважаючи, що вона працює з серпня місяця. Але тут я дуже хочу звернутися не тільки до людей, що потерпають від насильства. По-перше, щоб ви точно розуміли, що вихід є, терпіти насильство не потрібно. Це не найкраща ситуація, його замовчувати і думати, що воно зміниться, воно може ставати тільки гірше. Разом з тим я прошу усі дотичні служби, які можуть виявляти насильство: вчителів в школах, сімейних лікарів, спеціальних лікарів, фахівців поліції, фахівців соціальних служб, просто сусідів чи людей поруч. Не будьте байдужими.
З моменту повномасштабного вторгнення це перший подібний притулок, відкритий в Україні. Гроші на нього громаді надав уряд Канади. Допомагати, як переконують його представники, будуть і далі.
Ми навіть не на одну мить думали зупинити цю програму, ні будь-яку підтримку України з боку Канади. Відразу знали, що треба посилити нашу підтримку, наші зусилля і навіть наші кошти. І так ми зробили. Бо ми знаємо, на жаль, ми добре знаємо з досвіду по цілому світі, що Під час війни соціальні проблеми, виклики, в тому числі домашнє насильство, зростає.
Свої зусилля в допомозі жертвам насильства об'єднали всі – влада, правоохоронці, медики, аби лише врятувати долі українських жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Черговий обмін полоненими – 64 українських захисника повернулися із рашистської неволі. Військові обороняли Донецький та Луганський напрямки, зокрема місто Бахмут. Це офіцери, рядові та сержанти. Із Росії також вдалося звільнити громадянина США Муракезі Суеді, який допомагав українцям. Ще до України повернули тіла 4 загиблих. Люди на протезах доволі часто є поміж нас. А з війною, яку принесла Росія, травмованих, на жаль, стає все більше. Для повноцінного життя вже сьогодні багатьом потрібні сталеві кінцівки. Їх не завжди варто шукати за кордоном, адже культура протезування активно розвивається і в нашій країні. Ба більше, держава гарантує кожному безкоштовний протез. Подробиці далі. Буковинець Вадим Скорокіржа втратив обидві ноги ще в юному віці, потрапивши в автомобільну аварію, про яку згадувати не дуже хоче. Спочатку віри у повернення до повноцінного життя не було, втім інші люди допомогли переосмислити ситуацію.
Не вірив, бо я заходив у запоях. Я бувало в запоях таки заходив, дивлюся там. Ну, дивився на інших, як вони, що вони можуть, а я то не можу. І це якось, ну, зсередини якось гризло це. І
Тепер чоловік переконаний, жити з протезами можна.
всю зиму так я походив трошки в костелях, коли приїхав вже додому, походив у костелях там. І обстроїв палички, та й викинули їх, та й з тих пор вже 20 років, як я ні палички, ні костелях, нічого. І ходжу, машину вожу, мотоцикл, велосипед.
Протези чоловік замінює щороку. Процедура займає небагато часу. Майстер робить необхідні заміри і згодом виготовляє штучну кінцівку.
Само виготовлення, я вам кажу, це мені гіпс треба зробити, там, висушити це все в пічці, потім смолу залити, обробити. Ну от на це йде 5 робочих днів. Ось у нас таке. Ну, все зроблено, ще не зібраний протез. Отак гарно обробляється, щоб воно людині не давило, не жало ніде.
Раніше за такою послугою буковинець їздив до Вінниці. Втім, останні роки безкоштовне протезування з'явилося і в Чернівцях. Тут фахівці львівського підприємства спеціалізуються на виготовленні протезів та ортезів. Всі роботи фінансує держава, тож людям з інвалідністю оплачувати нічого не потрібно.
Люди мало про це знають, не можна сказати, що зовсім не знають, але, звісно, мало про це знають, особливо тепер, коли ця проблема протезування дуже актуальна.
Люди починають збирати кошти на протез, виготовляти протез, а насправді це вже передбачено державою, що це повинно бути безкоштовно.
Фахівці стверджують, їхні вироби якісні та робляться з німецьких складових. А головне, на практиці вони вже довели свою ефективність. Проблема, з якою можуть стикатися люди, це сприйняти сам факт життя з протезом.
Наприклад, я комплексував насчет цього. Я ні у шортах, ні за 20 років мене ніхто не бачив у шортах. Я на морі ні разу не був. Я ради цього. А тепер, як почалося вже це все, бачу навіть я людей за 20 років вже бачу, багато людей є, та й ходять собі спокійно, як це, та кажу, ну як вони, то так і я. Та або інші буду дивитися, кажу, як він, то так і ми зможемо.
Число постраждалих від війни, яким потрібен протез, вже йде на сотні. І хоча офіційних цифр влада не називає, щодня їх стає все більше. Серед них військові і цивільні. Так у Чернівцях нещодавно протез встановили жінці з Херсона, яка втратила кінцівку в зоні бойових дій.
Жінка дуже така була налякана, дуже, <laughs> звичайно, ну, бо це справді шок для людини, і такі випадки, ми теж з такими випадками стикаємося вперше. Тут у нас дуже пощастило <laughs> жінці з майстром, тому що він сам у нас на даний момент з Миколаївської області, з Миколаєва самого. От. Він, власне, теж на протезі, тому заспокоїв, <laughs> проконсультував, розказав, що жити з цим можна.
Те, що майстер виготовлення протезів і сам ними користується, наша команда навіть не помітила. Тож це ще раз доказує – втрата кінцівки – неабияке випробування для людини. Втім, пройти його можна гідно, маючи велику силу волі та підтримку суспільства. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чернівчани вимагають замінити перевізника на маршрутах 10 та 10А, які обслуговують мікрорайон Калічанка. Відповідна петиція створена на платформі електронної демократії. Мова йде про приватного перевізника «Багіра». Люди скаржаться, що на маршруті відсутня необхідна кількість автобусів, водії постійно порушують графіки руху, GPS-трекери працюють некоректно. Крім того, маршрутки знаходяться в неналежному стані, а водії поводяться неадекватно. Наразі документ вже зібрав 216 голосів, для розгляду необхідно 250. До кінця збору підписів залишилося 9 днів. Якість обслуговування у громадському транспорті завжди хвилювала чернівчан. Хоч за останній рік Чернівецьке тролейбусне управління запровадило низку змін, але кожна з них прижилася по-різному. Яких нововведень чекати у майбутньому та чи стало людям комфортніше їздити у комунальному транспорті, дізнавався мій колега Максим Берник.
Місто переходить на безготівковий розрахунок у транспорті, але електронним квитком користується лише третина всіх пасажирів. Сповільнюють перехід проблеми з електропостачанням, але комунальники все ж планують розширювати можливості оплати карткою. Що стосується ціни на проїзд, запевняють, зараз здорожчання не буде, але все може змінитися, якщо зростуть ціни на електрику.
З 1 січня По планах у нас повністю від готівки відійти. Проблеми ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінну. Можливо, воно відтягнеться ще на місяць.
Значна кількість чернівчан також очікує на повний перехід, але зізнаються, через проблеми зі зв'язком не завжди можуть оплатити проїзд без затримок.
В основному приходиться, на жаль, через QR-код, знову ж таки, хоча незважаючи на труднощі. Але якщо будуть кондуктори, це буде зручніше. Інколи буває таке, що немає зв'язку в телефоні. Тобто є бажання сплатити, але немає можливості.
Допомогти у переході на безготівковий розрахунок мають проїзні картки, але їх запуск також відклався. Наразі скористатись такою формою оплати можна лише учням у тролейбусах міста. Згодом отримати їх мають і інші категорії населення, в першу чергу пільговики.
А ви вже оформлювали картки оці нові?
Да.
А вам казали вже, коли приблизно вони будуть?
Да, сказали зразу через 2 чи через 3 тижні.
Також управління почало опікуватися автобусами, якими до цього займались приватні підприємці. Зокрема, Петро Лисак прокоментував скандал навколо п'ятого маршруту, який зараз обслуговують двоє перевізників.
Ми точно зможемо забезпечити регулярність руху на маршрутах, які ми обслуговуємо. Конкурувати їм важко у зв'язку з тим, що той транспорт, який надає комунальне підприємство, він значно відлічається.
Жителі міста все ж обирають саме комунальний транспорт. За їхніми словами, комфорт та зручність використання впливають на це рішення.
На вас зручніше?
Зручніше.
Виникали, можливо, якісь труднощі?
Очі не бачать, серце не плаче.
Дуже зручно, коли почали оплачувати карткою, тому що ти заходиш і відразу скануєш і оплачуєш.
У майбутньому посадовці планують лише збільшувати частку комунального транспорту міста та оснащувати валідаторами наявні маршрути. Серед майбутніх змін комунальники почнуть обслуговувати 34-й маршрут, який відтепер стане тролейбусним. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Таємниця загадкової ялинки на вулиці Ольги Кобилянської розкрита. Вже кілька днів у соціальних мережах чернівчани обговорюють, хто ж встановив на вулиці ялинку. Телеканалу C4 із власних джерел стало відомо, що один із власників ресторанів, які розташовані поблизу, вирішив самостійно встановити новорічне дерево та потішити чернівчан і гостей міста, створивши казковий настрій. Нагадаємо, головної ялинки на Соборній площі цього року у Чернівцях не буде. Попри війну, Чернівці вбираються у свято. Фасади будівель вже оздоблюють новорічними прикрасами. Чернівецький репортер вирішив дізнатися у містян, чи встановлюватимуть вони ялинку вдома.
Попри заборону святкової ілюмінації в місті, Чернівці все ж таки готуються до новорічних свят. Фасади будинків, закладів харчування та магазинів вже створюють для чернівчан новорічний настрій. Ми вирішили запитатися в містян, чи будуть вони встановлювати новорічну ялинку вдома.
Ні, не буду встановлювати.
Я не буду встановлювати, тому що я її не встановлюю жодного року, якщо чесно.
Я дуже люблю ялинку, дуже люблю, але в цьому році щось нема того настрою за воїнів, які там стоять в окопах.
Не можна, щоб росіяни забирали у нас свята, <laughs> як казав Кличко.
Так, звичайно, будемо. Свято для дітей треба зробити і самим підняти настрій собі.
Зараз просто не до цього.
Встановлювати не будемо, бо мої діти на фронті, і я за них переживаю, і мені новий рік, не новий рік.
Я думаю, так, ми вдома встановимо ялинку.
У чернівчан різне ставлення щодо встановлення вічно-зеленої вдома. Та ми точно знаємо, яке бажання загадають всі українці в новорічну ніч. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Потепління та без опадів. Синоптики знову прогнозують зміну погоди на Буковині. У четвер, 15 грудня, температура повітря вдень підніметься до 3 градусів тепла. Водночас зранку і до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. У гірських районах області теж похмуро. Температура сягатиме 1 градусу морозу. Це всі новини, про які ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше про події в місті та області читайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.